Святий Миколай, казковий тигрик та сучасний кролик приїхали привітати дітей до району Шерстянка у Центр культури і мистецтв. Незважаючи на снаряд, який зруйнував основний вхід та завдав деяких пошкоджень фасаду будівлі, після кількох місяців відновлення Центр культури і мистецтв продовжує функціонувати.
Була зруйнована наша вхідна група, повністю винесло двері, постраждало більше десяти вікон. Але ми, в принципі, з цим впоралися. Вхід перенесли трошечки вбік, переформатували, благо місця у нас вистачає, наш простір і готові приймати відвідувачів із температурою, слава Богу, теж усе в порядку. Одразу після оточення міста, коли ми змогли повернутися сюди, в наш центр культури і мистецтв, ми виявили те, що світла у нас немає, і довгі місяці його теж не було, але потім, дякуючи нашому керівництву, керівництву міста, ми змогли відновити світло. Активний місяць репетиції, от із грудня ми активно розпочали свою діяльність.
Час змінюється, уподобання наших дітей стали більш цифровими, але Центр культури і мистецтв не зупиняється і йде у ногу з сучасними тікток-трендами. Тому Миколай, тигрик та кролик, до речі, символ прийдешнього дві тисячі двадцять третього року, у розважальній програмі відтворювали тікток-танці, які зараз набирають мільйони переглядів. Ну і як же без батька української поп-сцени? Після запальних танців казкові герої запрошують діток переглянути мультфільми з українським перекладом в імпровізованому кінозалі. Поки ті насолоджуються переглядом, батьки з нетерпінням чекають свою стомлену та щасливу малечу.
Біля школи ми зібралися після школи і прийшли одразу. Зараз вони позаймаються, попригали, в енергію виплеснули, і вдома, може, спокійніше, може, щось зроблять, вдома вже не такі буде шумні дитини. Тому дуже, да, дуже, дуже гарно, що зробили саме на Шерстянці біля школи, що дітки всі можуть. Дуже добре, що поділили по класах, тобто меншенькі трішки, зараз більшенькі, бо воно видно, що вони вже старші і вони поводять себе навіть інше. І шумніші вони, голосніші, активніші ті, що постарше. Тому це теж дуже добре.
Центр відновлює свою культурну діяльність після бойових дій, і дитячий напрямок не єдиний, з яким працюють, адже якісне дозвілля для всіх в мікрорайоні дуже важливе, переконані в центрі.
В першу чергу провели заходи до шостого грудня, до Дня Збройних сил України, до Дня сухопутних сил військ Збройних сил України дванадцятого числа. Ну а зараз війна війною, але дітям хочеться свята, тому ми спробували в співпраці таки зі школами, з управлінням освіти зробити свято для кожного учня мікрорайону Шерстянка.